Тренування після 40 років. В чому відмінність і як робити тренування? Принципова відмінність в тому, що 25-30 років відбувається формування окремих органів в організмі. В 30 років організм вже все сформував і знаходиться на піку, а після 30 він повільно йде на захід сонця. Обмін речовин сповільнюється, пружність шкіри падає, сповільнюється концентрація гормонів, і організму треба, щоб відновити всі м'язи після тренування, набагато більше часу, чим раніше. Що ми можемо зробити? Перше, це зменшити обсяг у відновленні, тобто менше тренуватись. Далі не тільки зменшити тренування, а і кількість і об'єми на тренування. Якщо ви робили раніше там 20-30 повторів, вас так трясло, то краще перейти на такий light режим 10-12 повторів і працювати більше на якість, щоб ви відчували м'язи. Прибираємо багатоповторний тренінг, переходимо на light режим 10-15 разів і працюємо на якість, на відчуття. Ну і звичайно, більше відпочивати, більше гуляти, уникати стресу. Після силового тренування краще відпочивати 2 дні. В ці дні краще більше гуляти.